Вітаю вас, мої любі діти! Послухайте загадку і дайте відповідь, про що буде йти мова на занятті з природи. Мене чекають, не дочекаються, а як побачать, розбігаються. Правильно, це дощ. Сьогодні ми дізнаємось, як виникає дощ і яким він буває у різні пори року. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що піднімається в небо та збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знову падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчиться, вони зникнуть, на небі знову з'явиться сонце. Від його тепла все швидко висохне, вода перетвориться на пару та підніметься в небо. Восени хмари низько над землею, спостерігається затяжний дощ і туман, а на землі калюжі. Узимку небо сіре і безхмарне, часто падає сніг, а на землі ожеледиться. Навесні переважає мокрий сніг з дощем, після чого на землі утворюються проталини і сльота. А ось улітку сонце під час дощу утворює веселку, а злива з грозою лякає всіх блискавкою. Діти, упродовж століть люди спостерігали за навколишнім світом, тваринами, рослинами та природніми явищами. Народ помічав і запам'ятовував усе, що вказувало на зміну погоди. Так з'явилися народні прикмети. Послухайте їх. Якщо сонячної днини квіти кульбаби закриваються, буде дощ. Якщо хмарно, а вони відкриті, сухо. Бджоли сидять у вулику на дощ. Рано вилітають на ясний день. Ластівки низько літають, дощ обіцяють. Побачив шпака у дворі, знай, весна на порі. Поганої погоди не буває, бо все в природі, як по нотах йде. То сходить сонце, то воно лягає і за собою ніченьку веде. То небо світле, синє і високе, немає ні хмариночки ніде. То опустилось, стало сірооке, і дощ із нього цілий день іде.